Миколаїв буде надавати житло громадянам із соціально вразливих категорій, зокрема зі статусом ВПО. Міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував зміст меморандуму, який нещодавно було підписано з данською інвестиційною компанією. Представники останньої зацікавлені у будівництві у місті житлових будинків, де частина квартир отримає статус соціальних. Далі пряма мова.
Одне питання, коли будівництво йде за рахунок фондів, які фінансують соціальне житло. Тобто воно фактично це не житло, яке буде передаватися у власність, а можливість проживання за меншу ціну, ніж ринкова. Для цього буде визначено там перелік громадян, які будуть мати на це право, правила їх проживання, отримання, там, конкурсної комісії і так далі, тому подібне. І є паралельно другий проєкт, це проєкт, який данські компанії, які займаються питанням будівництва. Вони провели оцінку ринку і, в принципі, визначили, що в Миколаєві можна будувати такого сегменту таке житло, частину з якого буде передаватися місту як соціальне, можливо, це буде соціальні об'єкти. Тобто, наприклад, на першому поверсі буде дитячий садок, який буде використовуватися в цьому мікрорайоні. Там не буде як такого великого об'єму соціального житла, але частина буде. Ну і важливо, що це буде, скажімо так, захід данійського бізнесу. Для мене це важливо, що перше, що це створить передумови для зміни підходу будівельників, забудовників в місті Миколаєві щодо якості. Тобто, якщо ціна буде ринкова, а якість буде краще, то всім іншим треба буде тягнутися. Звичайно, що це ще поки що меморандум. Компанія відкрила вже в Україні представництво, зареєструвала. Зараз вони отримують там всі додаткові процедури, проходять додаткові документи для того, щоб розпочати цю роботу. Ну і, в принципі, ми будемо з ними співпрацювати і допомагати їм в тому, щоб вони якнайскоріше почали вже саме процес будівництва.